Чи очікує Африка бум сонячної енергії, який їй потрібен? Африканська революція сонця: чому бум сонячної енергетики може змінити континент? Африка – континент, багатий ресурсами, але довгий час страждає від енергетичного дефіциту. Доступ до надійної та доступної електроенергії залишався мрією для сотень мільйонів людей, стримуючи економічний розвиток та посилюючи соціальну нерівність. Однак, здається, горизонти змінюються. Рекордний приплив сонячних панелей з Китаю, зафіксований в останні місяці, може стати каталізатором справжньої енергетичної революції на континенті. Але це не просто приплив обладнання. Це прояв глибоких, системних змін, які відбуваються в африканському суспільстві та економіці. І, якщо правильно використовувати цей імпульс, він здатний не тільки забезпечити електроенергією мільйони будинків і підприємств, а й стати потужним двигуном сталого розвитку, сприяючи боротьбі зі зміною клімату і створюючи нові можливості для економічного зростання. Чому саме зараз? В останні роки кілька факторів зійшлися, створюючи сприятливий ґрунт для вибухового зростання сонячної енергетики в Африці. По-перше, значно знизилася вартість сонячних панелей. Це зробило їх доступними для більш широкого кола споживачів, як приватних осіб, так і підприємств. По-друге, зростаюче усвідомлення необхідності переходу до стійких джерел енергії підштовхує уряди та міжнародні організації до інвестицій у відновлювані джерела. По-третє, нестабільність і дорожнеча традиційних джерел енергії, таких як викопне паливо, робить сонячну енергію все більш привабливою альтернативою. Я особисто спостерігав цю тенденцію під час недавньої поїздки до Кенії. У невеликих селах, де традиційно електропостачання було практично відсутнім, люди активно встановлюють сонячні панелі на дахах своїх будинків. Це не просто спосіб отримати доступ до електроенергії, це можливість для розвитку малого бізнесу, отримання освіти та покращення якості життя. Від Південної Африки до континенту – поширення сонячної революції. Спочатку сплеск інтересу до сонячної енергії в Африці був пов'язаний в основному з Південною Африкою. Однак, як показав аналіз експорту китайських сонячних панелей, ця тенденція поширюється по всьому континенту. У двадцяти країнах зафіксовано рекордні обсяги імпорту, а двадцять п'ять країн імпортували панелі потужністю понад сто мегаватт. Це свідчить про те, що потреба в доступній і надійній електроенергії стає все більш гострою в багатьох африканських країнах.
Особливо вражає зростання імпорту в країнах, розташованих за межами Південної Африки. Нігерія та Алжир, що займають друге та третє місця за обсягом імпорту, демонструють, що навіть великі країни з багатими запасами викопного палива бачать потенціал у сонячній енергетиці. У деяких країнах, таких як Сьєрра-Леоне, імпорт сонячних панелей здатний забезпечити понад шістдесят відсотків поточного виробництва електроенергії. Це неймовірний показник, який підкреслює величезний потенціал сонячної енергетики в Африці. Міні-мережі та розподілене покоління – ключ до енергетичної незалежності. Важливо відзначити, що велика частина імпортованих сонячних панелей не йде на будівництво великих електростанцій. Швидше, це невеликі розподілені установки на дахах будинків, ферм і підприємств. Це свідчить про зростаючу тенденцію до енергетичної незалежності і відмови від традиційних централізованих мереж. Міні-мережі і розподілена генерація можуть стати ключовим фактором успіху в забезпеченні електроенергією віддалені і важкодоступні райони Африки. Традиційні мережі часто дорогі в будівництві та обслуговуванні, особливо в умовах складного ландшафту. Розподілена генерація дозволяє людям самим виробляти електроенергію, знижуючи залежність від централізованих постачальників і підвищуючи стійкість до перебоїв в електропостачанні. Я вважаю, що стимулювання розвитку міні-мереж і розподіленої генерації має стати пріоритетним завданням для урядів африканських країн. Необхідно створити сприятливі умови для інвестицій в цей сектор, спростити процедури отримання дозволів і забезпечити доступ до фінансування. Виклики та перспективи на шляху до стійкої енергетичної революції. Незважаючи на багатообіцяючі перспективи, шлях до стійкої енергетичної революції в Африці не позбавлений викликів, недолік інвестицій в інфраструктуру, нерозвиненість місцевої промисловості і складнощі з отриманням фінансування залишаються серйозними перешкодами. Крім того, важливо забезпечити стійкість і надійність сонячних установок, особливо в умовах суворого клімату та обмеженого доступу до технічного обслуговування. Необхідно розвивати місцеву експертизу в області монтажу, обслуговування і ремонту сонячних панелей. Однак, я впевнений, що ці виклики можна подолати: розвиток місцевої промисловості, залучення інвестицій в інфраструктуру і створення сприятливої нормативно-правової бази – ключові кроки на шляху до стійкої енергетичної революції в Африці. Політики повинні бути спрямовані на стимулювання розвитку місцевих виробництв, створення робочих місць і навчання фахівців. Крім того, необхідно забезпечити доступ до фінансування для малого та середнього бізнесу, що займається установкою і обслуговуванням сонячних панелей.
Висновок: сонячне світло надії для Африки. Вибухове зростання імпорту сонячних панелей з Китаю – це не просто економічне явище. Це символ надії та можливості для Африки. Якщо правильно використовувати цей імпульс, він здатний не тільки забезпечити електроенергією мільйони будинків і підприємств, а й стати потужним двигуном сталого розвитку, сприяючи боротьбі зі зміною клімату і створюючи нові можливості для економічного зростання. Африка має величезний потенціал для розвитку сонячної енергетики. Необхідно використати цей потенціал, щоб створити більш стійке, справедливе та процвітаюче майбутнє для всіх африканців. Сонячне світло – це надія на краще майбутнє для Африки. І ми повинні зробити все можливе, щоб ця надія не згасла.